Вітаю, друзі! Черговий Nissan Leaf в роботі по перепаковці батареї. Але це незвичайна перепаковка і цікавий екземпляр, тому вирішив вам його показати. Це перший взагалі 40 кВт Leaf, уже новий, в новому кузові, в який я буду робити просто нову 40 кВт батарею. Тому що тут уже на його батареї 178 тисяч пробігу і проїжджає вона там щось біля 160 кілометрів ще проїжджає. Вроді як. Собачка, біжи, біжи, біжи. Але ж вже час від часу вискакує помилка по ізоляції, тому що елементи там 100% розпухші. Наскільки розпухші, ми з вами зараз подивимося, розберу, подивимося. І, ну, якби вона сильно гріється, мало проїжджає. Ну, якби так, вже і знос. Тому будемо робити нову 40 кВт батарею. Я їх роблю, якщо насправді вже давно, але не викладав, не показував саме 40 кВт. Тому що не було якоїсь такої цікавої нагоди. Ну, а це от цікаве авто. Будемо робити на 40 кВт Leaf нову 40-очку. Так, ну значить, відкрив я батарею. Так же само розпухша. Тут от видно пластина як вигнута. Вона впирається вже в БМС і відтягує кронштейн отут. Із-за таких збриж, якщо ви отак побачите, вони якраз ось притрагуються до цього, до пакету. Ось воно згинається і влазить в пакет. Оце якраз, по суті, помилки по ізоляції більш всього, що із-за цього. І тут так само. Ну, коротше, розпухша. Але скажу так, що це найменш, напевно, розпухша батарея, яку я з 40-ок бачив. При тому, що в неї 170 тисяч пробігу, то залежить від того все ж, хто як їздить. Понятне діло, якщо людина їздить спокійно, мінімум використовує режим Б, там де велика рекуперація, мінімум використовує ЧДМ або не використовує його взагалі, то воно трошки краще слугує. Але пухла все одно. Вирішив з цікавості вибірково заміряти внутрішній опір. І це з оцих верхніх половинок. Не з задньої частини, яка сама розпухша, а з верхніх. Так, пробуємо. Що у нас? 1,07, 1,11, 1,5.
1,12. 1,5. Ну, коротше, вона хоч не сильно розпухша, але все ж гарною батарейкою. О, одиниця. Все ж гарною батарейкою її назвати неможливо. 1,1. Ну, коротше, для порівняння, в нової батареї на комірку буде внутрішній опір 0,36. 0,36. Це мінімум в 3 рази краще. На 300% краще, скажімо так, аніж тут. А в деяких тут комірках по 1,5. А от той задній частині, оцій, що сама розпухша, а там середній, я думаю, що там будуть 1,5, а то й 1,7. Тому що вони там найгірші, там сама більша температура тут всередині збірки, і вони найгірші, ну, зазвичай. Ну і, власне, покажу, як виглядає вже нова моя сороковка. Побудована вона на елементах SK Innovation. Виходить в них внутрішній опір біля 0,35-0,36 міліом на комірку. Це дуже класний показник для такої ємності. Завдяки цьому служить вона буде класно, вона дуже мало нагрівається на CHAdeMO. Вона буде мати гарний ресурс. От чому я колись не хотів робити 40 кВт батареї, я робив тільки великі батареї, такі там 60 плюс кВт. Тому що не було з чого зробити таку якісну, класну сороковку, яка б мала ресурс і не грілась, сильно не грілась. Тобто вони всі трошки нагріваються, але ну, це якби мізер. Якщо порівнювати з заводською сороковкою, це прям космос буде, різниця в декілька разів. Можна наїздити на дальняк, заряджаясь на CHAdeMO, навіть в літню спеку нічого їй не буде. Значить, нормальних, на жаль, тестів вам я не засняв, тому що трошки не вспів по часу, машину вже віддав. Але в якихось там наступних відео я ще покажу тести на CHAdeMO на таку батарею. Тоді ще більш детально розкажу, покажу, як вона веде себе при великих нагрузках і великих токах заряду. А наразі всім дякую за перегляд. Кому що цікаво, пишіть в коментарях. Мої контакти в описі під відео. Пока!